Доброго дня, дітки! Ви знаєте, що цей тиждень ми святкуємо? А ну всі разом скажемо. Тиждень книги, так, тиждень книги. І сьогодні прийшли вас на тиждень книги привітати учасники лялькового клубу "Барвінок" з бібліотеки центральної. Знаєте таких? Так! Тож вітайте їх оплесками.
Тиждень дитячої книжки в березні ми відзначаємо, книжку хвилюючій стрічки. Палко зі святом вітає!
Бібліотеки чекають друзів своїх читачів, стежку до знань відкривають, безліч даруючих див.
В залах книжки струнко дуже, ніби солдати стоять, мовчки запрошуємо, друже.
Радимо нас прочитать! Отже, у дні березневі книжку і ти привітай, щирої зустрічі з нею кожної днини чекай.
В честь свята ми підготували для вас лялькову виставу.
Отже, дивіться лялькову виставу за п'єсою казкою Григорія Усача
"Наш веселий колобок".
Казка. А в казці колобок, який потрапив раптом лисиці на зубок. До цього ми вже звикли, бо так було завжди. І в цій казковій смерті не бачили біди. А що, діти, коли на світі є інший колобок, який не потрапляє лисиці на зубок? Не відаєм, не знаєм. І вирушивши в путь, ми спробуємо казку від лиха відвернуть. В ній буде все знайоме, та в плетеві стежок покотиться інакше веселий колобок. Це було увечір синій, якось в затишній хатині, де бабусенька жила, вона щось в печі пекла.
Замісила тісто я, біле, пишне тісто, і спекла ось у печі цей коровай, і калачі. Ну, а це лишилось трішки, щойно вийняла із діжки. Чи спечу я гарний книжик, чи хлібину, чи млинця? Ні, спечу колобочка малючка. Ох, якби мені синочка.
Ось такого колобочка, щоб такі у нього щічки і таке кругленьке личко. Хай такий ось чубчик носить, а чи кирпатий носик. Як живий мій колобочок, моя вигадка, синочок. І нехай це тільки мрія, ну вона бабусю гріє.
А мене в печі нагріло, може, в піч ти, бабцю, сіла?
Щось почулося бабусі, чи першить мені у вусі? Це від втоми дивні звуки, мабуть, сон у вуха стука. Охо-хо, пора лягати.
А мені пора тікати.
Завтра підемо гуляти. Покажу я малюкові нашу річку і діброву. Буду цілий день водити, хай надивиться він світу.
Ой, не вистачить терпіння, хочу бачити все нині, побіжу. Та де ж дорога? За вікном чи за порогом? О, колобок який великий, може б ти мене покликав, покотився я б до тебе, з підвіконня просто в небо. Мабуть, стрінемося скоро, я лечу високо вгору.
Обдурив таки ведмедя наш кмітливий колобок. І тепер сміливо йде він, не боїться він пасток.
Я гостру собі я ікла, аж вогонь летить. Хто мене зачує, зразу затремтить. Спритний я і дуже, і кволим на біду. Ось і зараз, зараз в гості колобочка жду. Як гостру собі я ікла, аж вогонь летить. Хто мене зачує, зразу затремтить. Спритний я і дуже, і кволим на біду. Ось і зараз, зараз в гості колобочка жду.
Гей, хучіше, вовче лютий! Ноги, вовчику, розплутай.
Ти чого?
Та он лисиця.
Чху, їжак її боїться. Не лякайся, я з тобою. Справлюсь, братику, із такою. Пам'ятаєш вовчу пащу? Я не втік від неї в хащу. А хіба ведмежа сила нас з тобою підкорила?
Дурень показує ікла, дурень від люті конає, а я до ніжностей звикла, грубого слова не знаю, кращі манери і звички, тільки в хитрунки лисички, тільки в хитрунки лисички. Дурень балакать не вміє, дурень гарчить безупинно. Я лише ротик відкрию, кожен від щастя зомліє. Кращі манери і звички, тільки в хитрунки лисички, тільки в хитрунки лисички. Ось на кого я чекаю, ось кого я виглядаю. Жаль, спіткнулась, полетіла, я погладити хотіла.
То погладь розбите вухо, ач яка метка хитруха.
Мій дотепний колобочку, дай тебе я полоскочу.
Ага, ага, ага.
І чого ти те регочеш?
А чого ти куш лоскочеш?
Я до тебе, як до сина, втіха ти моя єдина. От і відповідь на ласку.
Колобок, то хитра казка. Не хвилюйся, їжачку, хай хитрує досхочу. Я колобок гарячий, бо визрів на вогні, моя вогненна дача, хай помага мені.
Як співати гарно вміє, в мене серце так і мліє. Заспівай, будь ласка, знову, хай почує кожне слово.
Я колобок гарячий, бо визрів на вогні, моя вогненна дача, хай помага мені.
Може, ще якої знаєш і гучніше заспіваєш?
З тіста виліпили пташку через тебе очі, у печі та бідолашка крильцями тріпоче.
Ой, від пісні гірко плачу, ой, від сліз уже не бачу, що закоїться зі мною, не співай мені сумною.
З тіста виліплю лисицю, посаджу у грубу, хай я приє, як годиться, та й ріже дуба.
Це на що він натякає? Може, він мене лякає? Що ж, сміхатимуть я добре, наче пісня до вподоби.
Стій, лисице!
Ти злякався?
Ні, про підступ здогадався. Ти вважаєш тебе хитра, на плечах руда макітра. Я колобок гарячий, бо визрів на вогні, моя вогнена вдача, хай помага мені.
Ах, співучий ти хлопчисько, хай почує пісню зблизько. Кепсько в мене щось зі слухом. Заспівай мені під вухом.
Ой, не йди. Одна умова.
Я на все, на все готова.
Не ворушся.
Не здригнуся, я хвостом тобі клянуся. Підійди до мене, любий, бачиш, я ховаю зуби. Ось я очі затуляю, ось язик я вистропляю.
А для чого це хитрухо?
Помагає добре слуху.
Гей наліво, гей направо, розступіться, квіти трави.
Ти чого мене морочиш? Ну, кажи, чого ти хочеш?
Квіти трави, розступіться, бо мене чека лисиця.
Ну, кричи ще разочок.
Де ж мій любий колобочок?
Я біжу, лечу, мов птиця, на язик тобі лисиця.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Я йду куди бажаю, бо я колючий їжачок. На все життя я одягаю голками вкритий піджачок. Чук-кічок, чук-кічок, я колючий їжачок. Я колобок гарячий, бо визрів на вогні. Моя вогненна вдача, хай помага мені. Обдурив таки хитруху, вкоротив їй трохи нюху. Буде добре і наука, колобка чіпати мука. Так закінчились пригоди на шляху у колобка. Це тому, що вже додому колобочок поверта.
Де шукать мені синочка, дорогого колобочка? Де ви? Ніжні, ніжні щічки? Де ти, миле, миле личко?
О, ріднесенька бабусю, я до тебе повернувся.
Дорогий мій колобочку, повернувся, слава Богу, не ходи саму дорогу. Наш колобок веселий прийшов з важких доріг. Тепер ви розумієте, чому він переміг? Він переміг, бо друзів від лиха захистив. Зустрівши хижих звірів, він добре їх провчив.
Живи
На світі казка, а в казці колобок,
який розплутав пригодами клубок.
міло
Ось, дітки, і закінчилась наша казочка. Сподобалась вона вам? Отже, роль колобочка виконували дві дівчинки, учениці першої школи 3-4 класу Гаврилюк Вікторія і Герасимчук Маша. Роль їжачка виконувала одна дівчинка з 4 класу першої школи. Це Божок Аліна. Роль ведмедика виконував учень 3 класу першої школи Пастушенко Максим. А роль лисички виконувала теж його однокласниця Герасимчук Альона. А роль вовчика виконував учень 3 Б класу школи номер 1 Ткач Денис. Отже, друзі, наш театр "Барвінок" сьогодні не прощається з вами, а каже тільки до побачення, до нових
Дякуємо!
Дякую.